Перемовини у Вашингтоні. Короткий підсумок. Зустріч президента України з президентом США, з європейськими лідерами. Але за багатьма заявами є конкретні результати. Перше, це готується тепер зустрічі, перемовини президента України з Путіним. Потім приєднається президент США. Коли? Протягом 2 тижнів. Далі про гарантії безпеки. Справді вирішили, особливо європейські лідери, генсек НАТО, президент Фінляндії, канцлер Німеччини Мерц дотисли американську сторону, і гарантії безпеки будуть серйозними. Лишаються американські бази на території Європейського Союзу, лишається американська авіація, але для України і з Україною обмін розвідданими, про який я ще домовився в 2014 році, далі триватиме. Далі триватиме постачання зброї. Так, за гроші, але за гроші натівських партнерів. Третє – навчання українських військових. І четверте – безпекові гарантії для нас, для України. Це вихід на спільне патрулювання і неба, і українського моря разом з натівськими авіацією та військовим морським флотом. Ось куди рухаються перемовини про безпекові гарантії. І ще одне, третє. Увесь світ готовий і далі підтримує Україну. Нам головне тримати позицію, триматися за рідну землю, ніяких поступок агресору, з точністю до навпаки. Агресор має припинити війну, припинити вогонь та почати реальні перемовини про мир. Далі буде.